Доброго дня! У цьому відео ми ближче познайомимося з трьома наборами для сенсорно-моторної інтеграції. Саме ці набори найчастіше замовляють в інклюзивно-ресурсні центри, дитячі садочки та центри раннього розвитку дитини. Загалом вправи з використанням будь-якого з цих наборів сприятимуть нормалізації психоемоційного стану дитини, розвитку тактильної інтеграції, зорово-моторної координації, а також переключенню уваги. В тому числі вправи дають гарний результат під час роботи з дітками, які мають розлади аутистичного спектру, синдром гіперактивності та дефіцит уваги. Тепер пропоную переглянути, що собою представляє кожен набір окремо. До комплектації сенсорної сумки входить сімнадцять різних за фактурою м'ячів, а також у наборі є мішечок та пластиковий лоток, власне, які ви можете використовувати під час виконання вправ. Такі м'ячі також використовують для масажу стопи з метою лікування та профілактики плоскостопості. У цьому наборі ми маємо шість кубиків. Вони виготовлені з якісної деревини та мають прикріплені до сторін різноманітні фактури. Торкаючись до них, діти відчувають зміну тактильних відчуттів, а також мінливу температуру певних елементів. Наприклад, метал буде холодніший за губку. Цей набір містить вісім пар кубиків з різним наповненням та відповідно різними тонами звучання. Одна з граней кубика виготовлена з органічного скла, інші п'ять – з дерева. Тому для розширення досвіду діток ви можете самостійно наповнити кубики іншими матеріалами. Будемо раді допомогти вам організувати інклюзивний простір для навчання. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!